Привіт, шановні е, друзі, гості каналу, глядачі Ютуба. Всіх, е, всім бажаю гарного дня. Сьогодні він дуже гарний, сонячний, прекрасна осінь сьогодні. Прямо аж хочеться на вулиці щось робити, в хату не спішити. Е, і як завжди, восени роботи в нас вистачає, що в садку, що на городі. Сьогодні хочу вас поводити по своєму двору, по-, показати свою роботу, яку повинна я сьогодні зробити. То капусту ще треба зрізати, яка залишилася недоросша на городі, щоб не змерзла. То квіти деякі запакувати, щоб не мерзли, дерева деякі обрізати. Е, взагалі роботи вистачить, як кожного частного, е, як би сказати, працівника свого двору. Оце ж подивіться, оце слива в мене вже поперло її вгору, я не знаю. Була невелика, всього їй навсього сім років чи вісім. Вона дуже гарно родить. В цьому році чомусь я не знаю, що з нею було, що в неї були всі е, листячка в малесеньких дірочках, явно щось на неї напало. І вона начебто й народила сливи, але не дуже багато, ну, можливо, цей рік для відпочинку. І оце, дивіться, поперли в неї прям гілки вгору. І оце їх потрібно трішечки підстригти, а особливо ті, що ростуть ось всередину. Такі гілки, які всередину вона не потрібна. Тягне тільки силу. От сьогодні я, мабуть, цим займуся. Як, як завжди, в мене оце, це моє чудо-юдо, це домовичок оцей. Кажу, злазь, а вона не хоче злазить. І чека. І не хоче злазить абсолютно. Їй весна прийшла. А цьому треба у хату срочно. Цьому треба їсти і срочно в хату. Накривала я свої люпин, рози свої, ті, що недавно понасаджувала, понагортала. Ось такі розочки в мене. Хризантемки. Це така красуня, ну прямо подивіться, заморозки вже були. Заморозок. А вона цвіте і пахне, красуня. Красуня моя. Ця біленька вже відцвітається. Я оце подивляюся, що її можна черенкувати, трошки позрізати е, гілочки і теж на укорінення пустити. Ось розочка. Мої трояндочки вже готові до зимової спячки.
А ця жовтенька вже оцвілася. Зрізати я її не буду. А просто такою її шапочкою, нехай вона буде. А там під низом, де корінчики її, там повинні по весні бути нові новенькі листочки. Ось моя та, що літом я її пересадила, <laughs> наконець-то трошки зацвіла. Красива. Але, он, бачите, залишилися ще пуп'яночки, не знаю, чи встигне вона. Дивіться тільки, яка ось ця краса. Ви подивіться тільки, яка краса. На дворі холодно. Ось чому я люблю цю хризантему, що вона, попри всі холоди, а вона так красиво цвіте. І ще ось в мене левові ротики ще цвітуть до сих пір. Дуже такий, дуже довгоіграюча квітка. Ціле літо цвіла, і вона ще пуп'янків навипускала. Тож, спочатку, як посіяла я оцю траву, то я зразу возмущалася, що вона отакими пучечками росте, такими кущиками. А тепер, подивіться, камера не передає, яка вона серебриста. Гляньте, як вона блистить. І яка красива. Це зараз осінь. І в мене вже на весну вже з'явилася ідейка нова. Як я зроблю тут дизайн клумби. Оце така трава хай залишається, а прогалятину там, де немає травички, листя зараз, я покажу вам весною, що я буду робити. І ще ось одне чудо, ви подивіться, яке чудо. Знову ж таки заморозки, а вона вирішила зацвісти. Жовтого листя проростає моя ось зелененька м'ятка, яку я люблю рвати на чайок. І подивіться, знову новенький, молоденький. І так постійно вона обновляється. Потім зрізати її, і знову вона обновляється. Дуже гарно. Мені подобається ця рослина. І чай смачний. Скинула вже все листя моя груша. Груша дюшес. А ще якось в народі називають її бера. Не знаю, чого вона бера, але чомусь так називають. Вже все, прийшла осінь. І ось мій камсіс, який влітку був зелений-зелений. Зараз треба його трішечки, мабуть, підстригти. Я не знаю, весь погреб мені обснував. А це мій охоронець, який постійно в кадрі гавкає. Так, пантік? Постійно гавкає. Що це таке? Не дає мені знімати контент. <laughs> Собачка. десять років вже йому. А такий начебто молодий. Швидкий.
Оцвів вже мій морозець. Ось. Я не знаю, треба його обрізати, можливо. Якось ніколи не обрізала, і він так ото стояв, засихав тоді вже по весні. Ну, мабуть, я його обріжу, щоб він не стояв так некрасиво, вже таке неестетичний вигляд. А це ось хризантема в мене так і сидить, не цвіте. Я, мабуть, її пересажу у горщик і занесу її до хати. Можливо, вона у хаті мене порадує своїм цвітінням. Стоїть мій абрикос, що я його нещодавно. Та ж як нещодавно, вже пройшло майже дві неділі, як я його посадила. Стоїть абрикос. Час летить. Це контент для тих, хто любить подивитися відео про природу, про сільськогосподарські <laughs> роботи. Ви подивіться, яке вечірнє небо. Таке якесь, наче, ну, камера не дуже передає. Тут дуже таке чисте-чисте, а там уже, там, де сонечко сіло, воно якесь таке аж червоно, з червоним таким відтінком.